16 лютого о 14-й проходитиме щорічний благодійний фестиваль української пісні «Стрітенська свічка». Метою акції є збір коштів на потреби ЗСУ для 25-го окремого стрілецького батальйону на придбання автомобіля для бойових завдань. В заході беруть участь фольклорний ансамбль «Веселі музики» та православний хор «Вогонь традиції». Організатори заходу – Благодійний просвітницький фонд «Київський Єрусалим» та театр «Срібний острів». Захід відбудеться в театрі «Срібний острів» за адресою метро Лук'янівська, вулиця Майбороди, 8. Довідки на сайті Feodor.kiev.ua, а також за телефоном 099 113 44 06. Сила України в її потужній армії. ЗСУ – запорука нашої перемоги.
Мінометники 25-го окремого стрілецького батальйону потребують допомоги від громадської організації «Шлях волонтера». Наш підрозділ має нагальну потребу в автомобілі, щоб виконувати бойові завдання.
Дорогі друзі, сьогодні я приїхав до бійців 25-го ОСБ, яким дуже необхідний автомобіль. В скорому часі на благодійному концерті у Києві буде збір коштів. Прошу, друзі, долучитися до цього збору і допомогти хлопцям, бо, на жаль, вороги спалили хлопцям вже не одну автівку. Хлопці практично не мають зараз засобів для пересування. Тут позичили, щоб можна було проїхати.